Ми бачимо оці такі намагання зі сторони міста все ж таки змінити курс транспортний. Є краще розуміння, що все-таки трамвай – це не щось, що гуркоче та заважає людям. І це не щось старе, чого треба позбавитися. Це сучасний вид транспорту. Коли ти їдеш в Європі в трамваї і обганяєш дорогезні автівки, у тебе є гідність, розумієте? Ти не принижена людина, яку змусили їхати на соціальному там якомусь виді транспорту.
До 21-го року, давайте відверто, харківський трамвай – це неулюблене дитя міської влади. Будь-якої, яка була, він постійно був в якомусь такому маргіналізованому стані, і до нього відносилися як такого чогось застарілого, чогось несучасного і того, що врешті-решт помре. І тут 26-й трамвай своєю певною жертвою він став переломним моментом.
Булах говорить про супротив громади проти ліквідації 26-го маршруту. Коли у 22-му році у перші місяці повномасштабної війни демонтували рейки на вулиці Весніна. З оскарженням активісти пішли у суд, який визнав, це було зроблено незаконно, але водночас не зобов'язав мерію повернути рейки на місце.
В контексті війни тут є питання, тому що це великі витрати повернути, як було. І в контексті того, що так, як було, воно не дуже добре було. Наприклад, от зупинка, яку я згадав, вона не відповідала нормам ДБН. Тобто зараз ми фактично не можемо побудувати те саме, що там було. Я навіть телеграм-канал наш «За трамвай на Весніна» хотів перейменувати «За трамвай в центр».
Яким чином влаштувати трамвайне сполучення між Салтівкою і центром, вирішуватимуть харків'яни. Незабаром мерія має оголосити конкурс.
Всі бажаючі зможуть взяти в ньому участь. Там буде, я думаю, примітивна графічна частина. Ми хочемо побачити, як бачать трамвай на Весніна не тільки профільні фахівці, а й просто містяни і ті, хто їм користувався чи просто знає про цю ситуацію.
Найближчим часом має відновити роботу п'ятий маршрут. До початку повномасштабної він поєднував вулицю Одеську з парком машинобудівників.
Основна наша проблема – те, що не вистачає водіїв в цілому по громадському транспорту. Зараз ми бачимо невеличку динаміку щодо покращення цієї ситуації. По п'ятому маршруту не хочу казати конкретні дати, але ми зараз вже пропрацювали варіанти, там, виходячи з кількості того водійського рухомого складу, це можуть бути трошки більші інтервали, ніж були там до війни, але я думаю, ми його запустимо десь ближче до весни.
Ну, сподіваємось на це.
Планують відновити рух трамваїв і до залізничної станції Лосєве на ХТЗ, але це буде складніше.
Лінія на Лосово, вона дуже стратегічно важлива. Ви знаєте, що у нас там працює 204 автобус, він постійно переповнений. У нас там був місцями аварійний стан ще до війни, коли лінія експлуатувалась. Під час війни наразі ситуація така, що там повністю відсутня контактна мережа. Тобто це основні роботи, які потрібно там відновити, це стосується саме монтажу контактної мережі та контактного дроту. Звісно, хотілося б цю лінію капітально відремонтувати, але ви розумієте, що це дуже великі кошти. Скоріш за все, це буде все здійснено тільки поточним ремонтом.
Матяса також питали щодо перспективи відновлення руху трамваїв до лісопарку. Це недоцільно, відповів посадовець. За його словами, планів щодо демонтажу законсервованої лінії зараз немає, але у майбутньому шлях хочуть переглянути. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».